Крим в зоні ураження Збройних сил України. Вже цього літа туди зайдуть українські війська. Це не прогноз генерала Буданова. Це страхи, які розпалюють російські пропагандисти. Вітання! Мене звати Микола Балабан, а це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій. Сьогодні ми розкажемо, як росіяни налаштовуються на майбутнє повернення Криму Україні. Підпишіться на наш канал. Тут ми пояснюємо, як Росія веде інформаційну війну. Через 9 років після окупації півострова росіяни продовжують виправдовуватися, як крадії. Мовляв, нас просто таки змусили анексувати чужу територію. Винний український народ, який вирішив прогнати злодійкуватого президента Януковича. Тому-то і війну на Донбасі почали. А потім і повномасштабне вторгнення.
Мы не начинали никаких боевых действий. Мы пытаемся их закончить. Эти боевые действия начаты были националистами на Украине и тех, кто их поддерживал в 2014 году, когда был совершен государственный переворот. С этого все началось. После этого последовали события в Крыму и на Донбассе.
Але не тільки українці винні. Виявляється, все це було, щоб поламати плани підступного НАТО. Альянс просто не міг собі уявити життя без бази в Криму. Щоправда, ніхто з НАТО за 23 роки після 1991-го так ні разу і не звернувся до України з такою пропозицією. Але російським депутатам краще знати, що у голові в брюссельських чиновників.
База Черноморского флота в Севастополе для них это жирная цель. Вообще это мечта была натовцев, чтобы в Севастополе была база НАТО, потому что после этого контролируя Крым, ты контролируешь все Черное море.
В російській пропаганді часом лунає конспірологічна версія. Мовляв, Крим – це була пастка. Захід заманив наївного, щиросердного Володимира Путіна, створив враження, що можна буде легко отримати півострів, а потім підступно наклав санкції. Елітна правдорубка Маргарита Сімоньян припускає, що все заради майбутнього нападу Заходу на Росію. Тому-то і довелося бити першими.
Только тогда ударили бы первыми они, ударили, я имею в виду коллективный Запад, ударили бы очень мощно. Никто бы не оставил нам Крым, а даже если бы не было Крыма, никто бы все равно не оставил нас в покое.
Володимир Путін вже хилить до того, що почав повномасштабне вторгнення, бо Україна хотіла військовим шляхом повернути Крим. Хоча українська стратегія до 24 лютого 2022 року передбачала виключно дипломатичний шлях.
Те, кто планировали новую атаку на Донецк, на Донбасс, на Луганск, четко понимали, что следующая цель – это удар по Крыму и Севастополю.
Російська пропаганда не на жарт перелякалася інформації про передачу Україні боєприпасів, що можуть вражати територію Криму. Пропагандисти роздивлялися в ефірах карти і кляли Вікторію Нуланд з Держдепу США за те, що вона назвала Крим законною ціллю Збройних сил України і висловила підтримку ударам по півострову. Марія Захарова спробувала заспокоїти патріотичних телеглядачів жартами.
Нет смысла напоминать, что Крым надежно защищен. Я хотела бы дать совет Виктории Нуланд. Виктория, займитесь белыми шарами и НЛО.
А от Дмитру Медведєву не до жартів. Його знову активували для реакції на зазіхання на святую святих путінського режиму – Крим. Раніше Медведєв вже обіцяв апокаліпсис за удари по Кримському мосту. Тепер погрожує відмовитися від переговорів, яких, щоправда, ніхто й не просить.
Никаких переговоров в этом случае не будет, будут только удары возмездия, запылает вся оставшаяся под властью Киева Украина.
Поки еліта кремлівської пропаганди тримається бадьоро та намагається трясти кулаком, пішкам інформвійни стає тривожно.
Они говорят про войну на территории нашего государства, на территории нашего Крыма. И вот как, что тут делать? Вот идти по тем флажкам, которые они расставляют, вот по тем линиям, которые они для нас вырисовывают, и мы по ним должны действовать. Ждать, пока они танки там привезут, ждать, пока Брэдли доедут, ждать, пока там новые Хаймарсы подвезут.
Не чекаючи на все це, окупаційна влада робить, що може. Російську аудиторію тішать роликами з дітьми, які в кримських школах розбирають автомат Калашнікова. Періодично ловлять псевдоукраїнських шпигунів, викривають жителів кримських міст, які розміщують на вулицях українську символіку та агітацію, показують збиті українські безпілотники, та пропагандисти вимагають більшого.
Нам необходимо сейчас сделать все, чтобы укрепить полуостров со стороны Украины.
Кажучи про укріплення з боку України, пропагандисти демонструють, що самі не вірять в належність до Росії Херсонської та Запорізької області. І вже малюють образ того, як в цих регіонах українська армія обріже так званий сухопутний коридор в Крим.
Я прогнозирую, что, скорее всего, один из основных ударов это будет на запорожском направлении через Токмак, между Мелитополем и Бердянском, то есть без захода в эти города, просто между ними до Азовского моря с целью обрезать сухопутный коридор к Крыму.
Без сухопутного коридора оборонять Крым в случае масштабного наступления уже на Крым в будущем будет крайне сложно.
Вірять, що Крим доведеться обороняти по всьому периметру. Саме тому на пляжах будують лінії укріплень з окопами. Ось що мало би вселити спокій в російську людину. Але тільки не в терориста Ігоря Гіркіна.
Строительство этих сооружений – это просто осваивание, распил государственных средств, выделенных на строительство укреплений.
Передчуття майбутньої втрати вкраденого півострова штовхає пропагандистів до розмов про компроміси по Криму. Самі того не усвідомлюючи, вони делегітимізують ще більше нелегітимний псевдореферендум 2014 року.
Ты предлагаешь много компромиссов. Я тебе их предложу 35, 80. Я с тобой согласна. И референдум, это было бы просто идеально. И, конечно, мы через 5 минут согласимся провести референдум в Крыму.
Хто зна, може, в майбутньому росіяни будуть погоджуватися і на більш неочікувані для них рішення щодо Криму. От, наприклад, як Олексій Навальний, який раніше говорив, що Крим – це не бутерброд, щоб його повертати. А тепер в своїх 15 програмних пунктах пише, що кордони України такі ж, як і кордони Росії зразка 1991 року. Переконаний, в майбутньому російські пропагандисти знайдуть цікаві та креативні способи пояснення росіянам, чому Крим – це Україна. Ну а ми розкажемо вам, як вони з цією задачею справилися. Щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал і будьте завжди в курсі, як воно справді.